<coughs> Всім привітики, пістолетики! Ви на моєму каналі, і зараз буде прода влога. Тому починаємо. Якщо ти вже зібрав дітей? Та я вже зібрав дітей. Що ти перший раз взяв нормально дітей? Вони самі втягнулися. А, ну, в принципі, все понятно тепер. Ну все, коротше, у нас вже Мішель чекає на першому поверсі, тому їдемо. А ну що ти так довго йдеш? Ой, я думала, ти ще їсиш? Я не їла? В смысле ти не їла? Ну, я не знаю, там нічого не було, я собі вже куплю там їсти. Ну, типа, там є, вже бачила, там є кафешко маленьке в тому, типа, приміщенні, там де поїзд. А, ну то добре, то все, папуськи, бо ти вже не встигаєш, да? Да, в мене через п'ять хвилин поїзд. В смысле через п'ять хвилин? Ти що, вообще, йди, біжи скоро. Все, все, папа, давай цьому. Ну все, папусики. Все стабільно. Все стабільно. Ну да, все, мала, папа. Боже, нарешті вони пішли. Це найкращий день мого життя. На-на-на-на-на-на-на-на. Мама, ми все чуємо. А, та? Ну, добре. Пофіг. Боже, нарешті я дійшла сюди. Господи, що з тобою? Тому що я, блін, проспала трошки, ну як трошки проспала. Чого всі такі негри? Ой. Боже, негри. Ну так, коротше, Кать, ти зараз лише свою сумочку тут на, тримай. Що я би так сказала, тримай быстро. Та все, все, тримаю, тримаю. Ну так, коротше, зараз я прийду, я хочу собі купити якийсь кексик, бо я ще нічого не їла. Так що, пш. Що це тільки що було? Сам не знаю. Так, ну все, зараз наїмся. Добрий день, добрий день, що ви хочете нас заказати? М, а що, яке у нас меню є? У нас є різні бутерброди, кексики, кава, капучино, коротше, bubble tea, все є. О, тоді можете мені дати bubble tea, середній стаканчик і м, бутерброд якийсь. Добре, зараз буде зроблено. Так, от ваш заказ. Дякую. Представимо, типу, що в неї, типу, представимо, що в неї, коротше, цей бутерброд вона тримає в руці. Е, так, зараз я оплачуся. Угу, добре. Пік. Ну все, дякую, до побачення. До побачення. Так, треба вже з'їсти, бо в мене якби всі руки зайняті, ні.